Ой, здрасте. О, вітаю, Алевтина. Щось я бачу по виразу обличчя, ви сьогодні не дуже в настрої. Ну що, милая моя, я до тебе знов прийшла. Я, ти знаєш, трошки подгулявша я сьогодні. Була я в різних містах на манікюрі. І знаєш що? Последній раз, де я була, я була вся в пиляки, наче я в сафарі кудись їздила. А я в сафарі не їздила, я тільки в Одесі була. Ви до мене залітаєте, як завжди, вчасно. Ой, та, конечно, конечно, що ти торохтиш? Ти тарахтьолка ще та, розкажеш мені. А розкажу. Це новенька витяжка від Jacky Ring. Точно в пиляці ніколи сидіти не будете. Інколи б, звісно, хотілося б, но. Круглої форми, як ви бачите, і дуже зручно стає прямо під ручки вам для того, щоб ми могли працювати комфортно, я не дихала пилякою, ви так само. Новенька витяжка Jacky Ring, яка закохає вас з першого погляду. Перше, на що звертаємо увагу, вона дуже якісно запакована. При доставці вона доїде до вас ціленькою. Красуня підходить як для манікюру, так і для педикюру. Має HEPA-фільтр, який легко дістається та очищується. Потужність 80 Вт. Забезпечує втягування найдрібнішого пилу. Ручка регулятору оберту і є вимикачем. Стійкий автомобільний пластик забезпечує стійкість та міцність. Дизайн дуже стильний, вона кругла, не як у всіх. Забирає пил максимально якісно, як я і люблю, коли дуже багато роботи. А, секундочку. За моїм промокодом отримуй знижку мінус 10% на покупку. Всім па-па!